Можливо, мені... Ага. Вона не тільки вбиває вівць, а ще й людей. День третій. Ой, привіт! Ти вирішила зі мною поснідати? Чи, ну так, світанок начебто. Хочеш зі мною поснідати? Ой, яка ти вівця балована. Ну, давай підійду до тебе. Я не зрозуміла, а чому ти сидиш на моєму місці? Ти можеш і постояти, слухай. А тут що? В казанку нічого немає. Це ніж? Ну, давай візьму. Що я маю зробити з ним? А я можу його покласти, тому що тут і кастрюлька була. Вівця, що мені робити? Бачу нумерацію, потрібно щось принести. Тільки не кажіть. Я була права. Який жах. Погодуйте його. Він і сам в змозі себе погодувати. Що це таке? Я не хочу тобі прислужувати. Я ще й маю це їсти. Ні, зачекай. Приготувати ж потрібно. Чому я маю їсти це сире? Це у нас типу романтичний вечір чи що? Я вибачаю, що це взагалі таке було? Тобто, вівця пішла на вбивство своїх же для того, щоб влаштувати вечір зі мною поїсти.